Як ви оцінюєте дії Сил оборони на Курщині?
Ми маємо неофіційні певні повідомлення про те, що є наші військові, які там фотографуються, напевно.
Офіційно жодних підтверджень. Ми не говоримо з вами офіційно, звичайно.
Так.
Ми говоримо про ті медіа, кадри.
Е, є тут ще така ситуація, що більша частина повідомлень, вона надходить від російських всіляких, з російських джерел.
Але у нас є карта Deep State, карта інших авторитетних медіа і Більд, про те, яку, яку контролюють територію Курщини Сили оборони.
Ні, я, я ж не кажу... Я, я, я не кажу, що нічого не відбувається в Курській області. Я думаю, що ми бачимо, як розгортається дуже цікава, нестандартна військова операція. Причому мова йде про те, що саме такого роду операції мають шанси на успіх, тому що вони є несподіваними для ворога. Очевидно, що вони є достатньо підготовленими, що це не якийсь експромт, ми це бачимо за тими повідомленнями, які надходять. Знову ж, якщо вважати Лукашенка за джерело, то він теж там, де певні цифри сьогодні називав, що українці просунулись від кордону на тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Нам важливо не впадати в ейфорію від того, що ми вже там взяли під контроль якусь велику частину російського регіону, але е, я вважаю, що дуже цікавий початок. Це точно ще навіть не кульмінація, як по мені, цієї операції. Ми не розуміємо і не знаємо задум нашого командування, ну і це правильно і очевидно. Тому оцінювати те, що відбувається, було би правильно, розуміючи, до яких це результатів приведе. На сьогодні ми бачимо дуже важливі речі, які Збройні сили демонструють свою готовність діяти нестандартно і ефективно, і рішуче, демонструють потенціал наступальний так само, демонструють те, що ворог наш не є тією славнозвісною другою армією, яку, яку досі ще якась велика частина світу боїться.
Угу.
І, до речі, якраз на моє переконання, в залежності від того, яким чином е, буде розвиватися ситуація в найближчі, там, я би сказав, п'ять-сім діб, стане зрозуміло, чи це буде якась системна історія довготривала, чи це була рейдова операція або щось інше. Поки що навіть про це зарано говорити. Ми знаємо про те, що перелякані ці кремлівські, е, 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 як їх правильно назвати, щоб Ну, давайте так, керівники, вони ледве не щодня проводять наради з приводу того, що відбувається на незрозуміло чиїх зараз територіях. В трьох областях вже можна говорити колишньої Росії чи ні? Чи ще, чи, е, оголошено е, режим К Т О, так званий російський контртерористичної операції.
Говоріть, в нашій студії можна.
Е, за всю історію сучасної Росії ніколи цей режим не був розповсюджений на таку велику територію. Тобто у них був режим К Т О і в Чечні, там і на певних окремих територіях. Був під час цього недоповстання Пригожинського там в Москві, частині, там, здається, це Воронезька область було, чи що. А ось, по суті, це вже є факт встановлений. Цей режим, а це означає, що центральна російська влада, вона не контролює достатньо те, що відбувається на цих територіях. Вони це визнали тим фактом, що вони ввели цей режим на, на території трьох областей. Було б цікаво, звичайно, якби ми побачили продовження наших дій так само несподівано і в якихось інших місцях. Вдаватися там в конспірологію, чи, чи наші йдуть до Курської атомної станції, чи, чи що вони там будуть робити далі, справа невдячна. Я думаю, що на наших глядачів вже потік версій цей давно е, виплеснувся. Але незважаючи навіть на те, яким чином далі будуть розвиватись події, досягнуто, ну, величезних результатів, більше навіть я б назвав це військово-політичними результатами. Знову ж, як це не звучить неоднозначно, але е, з часів Другої світової на цих територіях не було людей, які на німецькій бронетехніці беруть під контроль певну територію. На сьогодні так відбувається, що це роблять наші військові. А це що означає? Це означає, що при всіх там нібито необмежених ресурсах Кремля, ні людських, ні військових, по факту вони все-таки неспроможні навіть забезпечити контроль за своїми кордонами, коли мова навіть йде про країну сусідню, з якою вони вже воюють третій рік. Можна зараз довго говорити про те, що самі росіяни визнають, що там якісь там розвідка доповіла Герасимову, той не, не прийняв необхідне рішення. Це все версії можна будувати, але по факту дійсно за дуже короткий час величезна частина російської території була виведена з-під контролю російського уряду. Для нас це очевидний успіх, тому що це демонструє не тільки наше, наше вміння проводити такі операції, але й демонструє те, що Україна є надзвичайно стійкою, надзвичайно Я б сказав так, нестандартно діючою, якщо це потрібно, у військовій сфері. Ми вже бачимо, що перші такі сигнали з-за кордону, це теж цікава річ, коли росіяни вирішили, що вони будуть скаржитись на нас в ООН, в Вашингтон, ну, ще могли в Всесвітню лігу сексуальних реформ звернутися, розказати, чи, чи в ФІДЕ, куди завгодно, щоб, щоб ті на нас повпливали. І е, їхні ж тлумачення першої реакції тих самих американців, коли е, в російських джерелах розповсюджується, що ось зараз американці з'ясують, що це відбувається. Потім, коли перевіряєшся, дивиш, дивишся інформацію з першого джерела, ну, американський представник каже, ми звернемось до наших українських колег і поцікавимося, що вони думають про ці події, яке їх бачення. А на наступний день ми чуємо, що наші західні партнери розуміють, що нам треба захищати себе, в тому числі і в такий спосіб. Це ми маємо повне право, враховуючи, що агресор, який вже третій рік веде агресивну несправедливу війну, так само має отримувати несподівані удари в таких місцях, де він цього не чекає. Тому на сьогодні, звичайно, все виглядає по цьому напрямку достатньо для нас позитивно, але реальна ситуація, я маю на увазі реальний план, реальний задум, як, як, яка мета ставиться. Треба ще й розуміти, що, очевидно, коли такого роду операції плануються, то в залежності від того, яким чином вони будуть розвиватись, цілі теж можуть коригуватись в, уже в, під час реалізації. І е, ми про це дізнаємось пізніше, звичайно. А тим не менше, виглядає все достатньо для нас пристойно, коли не було зайвого галасу, але були дуже такі ефективні, швидкі, цікаві дії, які продемонстрували наші можливості. Коли читаєш російських аналітиків військових, які пишуть, які саме технології були задіяні саме військові, в тому числі з тим, яким чином було там занулено можливості російського ребу, яким чином ми використовували наші можливості з дронами і отримали перевагу там в цьому просторі, яким чином рішуче просувались там, використовуючи можливості наших, там, очевидно, це десантно-штурмові підрозділи, то е, виглядає так, що дійсно е, наші військові можуть при потребі демонструвати абсолютно несподівані для ворога підходи до ведення якихось бойових дій, не тільки захищаючись, але й проводячи ось такі рішучі наступальні операції. Ну, а далі будемо, ми можемо лише підтримувати наших військових всіма можливими способами, а, і вгадувати, яким чином далі буде, будуть розвиватись події. Справа невдячна, ми будемо сподіватися, що в потрібну для нас сторону.
Я би хотіла, щоб ми з вами ще зосередилися на контролі над Курською атомною електростанцією. Наскільки така конфігурація можлива і наскільки вона може змінити переговорні позиції Кремля?
Дуже делікатна тема, тому що ми знову ж зараз говоримо не про військові аспекти. Важко оцінювати можливості такого швидкого руху подій, щоб наші військові взяли під контроль цю станцію. Там, за всіма повідомленнями від певних передових підрозділів наших, ну там відстані, говорять, там в тридцять кілометрів називають до самої станції.
Кажуть, менше тридцяти вже взагалі.
Ну, в районі тридцяти, але знову ж було би правильно, аби про це говорили військові, але з того, з того, з того, що ми знаємо з відкритих джерел, встановлення контролю над такого роду об'єктами, ну, це справа дуже вимагає хірургічної точності роботи.
Політичної точки зору. Так.
Так, а враховуючи, що ця відстань буде не прогулянкова, так, я, я не, не знаю, не хочеться вгадувати і робити такі сміливі прогнози, що ось пройде три доби і чи дві, чи одна доба, і наші військові візьмуть під контроль цю станцію. Ми чуємо багато інформації про те, що навіть і без цієї станції ті території, де вже є наша присутність, вони достатньо цікаві з точки зору тієї інфраструктури, яка там є. Маємо на увазі там і газотранспортні розподільчі мережі, певні речі, і те, що пов'язано з залізницею. Про атомну станцію погадати можемо на кавовій гущі, що називається. Якщо вдасться без якихось ускладнень встановити контроль над таким об'єктом, це був би, на моє переконання, такі, таким аргументом додатковим сильним в нашій позиції. Якщо цього не станеться, знову ж, я не думаю, що це буде якась катастрофа. Буде все залежати, знову ж, від співвідношення, що називається, мети і ресурсів, так? Тобто ціни питання, якою ціною ми можемо досягати тих чи інших результатів. Якщо це прийнятною ціною відбувається з точки зору військових, це варто робити. Якщо ми вимушені будемо нести якісь там втрати неприйнятні для того, щоб цих цілей досягати, ну, очевидно, треба, треба думати, що може бути тим результатом або, або етапним якимось моментом, який може задовольнити нас. Тому говорити однозначно, що мета є саме атомна станція, складно. Хоча я розумію, що, мабуть, з точки зору вразливості воєнної цей об'єкт зараз перебуває, скажімо, ну, в, сі, в сірій зоні, так? І е, для росіян е, тут уже сьогодні ми чуємо багато того, чи вдасться їм зупинити наше просування, не знімаючи якісь значимі сили з тих напрямків, де нашим військовим зараз важко, маючи на увазі там Донецьку область в першу чергу. Росіяни декларують, що вони з цим усім справляться. Наступне засідання, до речі, їх Ради безпеки призначене на понеділок. Це, очевидно, означає там звіт Герасимова анонсований, що на найближчі дві доби росіяни докладуть якихось серйозних зусиль, щоб показати результат. То часу не так багато, сьогодні субота. Чи щось їм вдасться? Виглядає так, що навряд чи їм вдасться зробити те, що вони хочуть, але знову ж це на рівні е, того, що ми можемо дізнатись про, про те, що відбувається. Там анонсуються якісь суперпідрозділи російські, там згадують і, і так званих вагнерівців.
Вагнерівців.
Але знаєте, про, знаєте, про яких вагнерівців іде мова насправді?
Я хотіла про це поговорити, до речі.
Знову ж, те, що з відкритих джерел відомо. Ну, Вагнера, так званого, вже його не існує по факту, як, яким він був за часів Пригожина і Уткіна. І частина цих людей, яка не задіяна десь там в Африці або в інших екзотичних місцях, вона потрапила в цей тіктоківський спецназ Ахмат. І, тобто в, в, в Ахматі не тільки чеченці, там дуже багато не чеченців. І очевидно, що якраз їм запропонують продемонструвати свої вміння. Що з цього вийде, побачимо, не знаю. Я не думаю, що є якісь зараз там чарівні палички військового командування російського. Тобто ці всі моменти, що є якісь чудо-богатирі русські, чи це будуть вагнерівці, чи це тим більше ці бородаті тіктокери, чи це буде російське там ес ес о, чи що завгодно, вже е, наші військові мають досвід перетворення їх на, на, на ніщо, і очевидно, що щось подібне буде так само відбуватися і тут. Е, Тут важливо, звичайно, розуміти реальну військову ситуацію, про що я не берусь судити. А політично на сьогодні, я вам скажу так, такого ляпаса, як Україна заліпила путінській раші, ну, вони не отримували, мабуть, та, мабуть, ніколи. Я маю на увазі саме путінську Росію. Бо Росія, яка робить вигляд, що вона завжди була непереможна і, і велика, Росія справді мала не одну ганебну військову, в тому числі, поразку, і справжні історики про це можуть добре, детально розповідати. Але коли ми говоримо про сучасну історію, історію там останніх двадцяти років, історію періоду нашої незалежності і новітньої цієї Росії пострадянської, то звичайно, що для них це в політичному сенсі, ну, приниження, яке вони е, ніколи не, не відчували, хай відчувають. Я не думаю, що знову ж треба хапатися з переляку там за, е, за серце і кричати: ой, зараз ці психопати застосують ядерну зброю. Що було цікаво, це перша офіційна реакція Кремля, і коли вийшов цей психопат кремлівський і сказав, що е, український київський режим сотворив провокацію, е, якусь там, да, він це назвав провокацією. Для нас це очевидний сигнал того, що нинішнє російське керівництво, воно вже не спроможне на е, послідовну якусь жорстку позицію. Я це кажу не для того, щоб всі розслабилися і дивились на них як на, знаєте, таких добрих дідушек, пенсіонерів. Але це не ті люди, які жорсткою рукою будуть системно проводити якусь лінію на самознищення, бо, бо я, застосування ядерної зброї – це і є самознищення. Ось, а їх бажання нав'язати нам якісь перемовини, звичайно ж, на своїх умовах, ну ось після цих подій, до речі, і росіяни про це верещать на, на весь голос, от вони вважають, що якраз е, ця операція українська, вона так само е, зводить на, на ніщо будь-які намагання швидко всадовити нас е, за стіл переговорів на російських умовах. Можливо, все-таки переговори в якийсь момент почнуться, але вже на тих умовах, які для нас будуть прийнятними. Але це знову ж поки що версії. На сьогодні, якщо так узагальнювати коротко, то ми маємо лише розуміння того, що наші військові, наші сили оборони проводять операцію, яка точно буде вивчатись в, в усіх військових установах всього світу, як така, яка є рішучою, несподіваною для супротивника і однозначно ефективною. Ну а як ця операція буде розвиватись далі і що можна буде вважати її завершенням, чи результатом, чи фіналом, ну про це сьогодні ще зарано говорити, як по мені.
Пане Віталію, я б хотіла а, обговорити з вами ще одну важливу тему. Це те, про що написали американські медіа, що насправді розвідка повідомляла про те, що Сили оборони планують таку операцію на Курщині. Але Валерій Герасимов, очільник Генштабу Збройних сил Російської Федерації, сказав, та що ви говорите? Та все це провокація, та все це... І мені одразу згадалося про те, як американська, і не тільки американська, і європейська, і ізра... іранська розвідка повідомляла про Крокус Сіті, про теракти в Москві. І так само директор Еф Ес Бе Бортніков сказав, та що ви говорите, це провокація. І як наслідок все це сталося. І тому запитання до вас, а чому е, Генштаб Російської Федерації, військово-політичне керівництво настільки несерйозно поставилося до інформації розвідки?
Знаєте, це питання, яке не має правильної відповіді. Чому? Тому що якщо ми будемо навіть згадувати більш масштабні історії про, про розвідки і про те, яким чином люди, які приймають рішення, користуються матеріалами своїх власних розвідок, то можна зануритись дуже далеко, можна згадати і, і Сталіна, якому теж називали точну дату нападу, але враховуючи, що він не хотів вірити в те, що Німеччина порушить домовленості, то він не сприймав це. Так? Потім ми знаємо, ну, а подивіться на наше керівництво військово-політичне, якому теж довго розповідали, що війна неминуча. Це я до чого кажу, що такі випадки, вони не є чимось дивним. Це, по суті, є постійна ситуація, пов'язана з війнами, де величезний потік розвідінформації, він потрапляє до тих, хто приймає рішення. Спрогнозувати, наскільки цей інформаційний потік буде вдало опрацьований. До речі, між іншим, згадуючи історії з західними розвідками, ну ми так само можемо згадати, що ті самі розвідки нам прогнозували три доби протистояння біля Києва і два тижні на фінал протистояння з Росією. Здавалось би, це речі, які, ну скажімо так, це ті структури, які точно фахові. Між іншим, згадуючи ці останні події, керівник французької розвідки поплатився посадою за це, тому що він своє керівництво військово-політичне переконував, що ніякого нападу не буде. Це вже забігаючи на два роки назад, три, майже три вже буде. А про Герасимова чи про будь-кого з іншого з начальників, ну, я думаю, що тут спрацювала ще й традиційна російська історія, що треба иметь вид лихой придуркуватий. Це ж, ви знаєте, наші, я думаю, більшість глядачів і слухачів, вони не дуже глибоко занурюються в російський інфопростір.
Угу.
Ну, ми з вами це робимо в силу наших там професійних е, потреб.
У нас війна з Росією, тому ми маємо це робити.
Так, так, то я до чого? Що коли слідкувати за їх інфопростором, то вони жодного дня не програвали нічого. Вони постійно виграють, вони, у них день ото дня росте процент жиров у маслі, вони перемагають постійно всіх, але якось так вони перемагають, що втрачають контроль над територіями в Курській області. Це більше того, зараз згадати, а С В О по плану йде? Да, а який план, яким пунктом плану передбачено відхід з території Курської області? Вони пояснять, який. Тому очевидно, що там можна пояснити і таку реакцію е, керівництва або окремих е, генералів, хіба що на виправдання, знову ж, це не виправдання, це знову спроба пояснення, коли розбирали знову ж фахівці, чому керівники, яким дають таку інформацію, дуже часто нею неправильно користаються, звучить часто відповідь, що на таких людей йде настільки великий потік різного роду повідомлень, що вони в цих повідомленнях, якщо хочете, губляться. Тобто я думаю, що Герасимову щодня стільки лягає доповідей на те, що в тому і в тому місці може щось розпочатись, що тільки суперпрофесіоналізм і інтуїція може підказати, як правильно на те чи інше повідомлення реагувати.